Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1170 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Знайдіть координати точок перетину прямих, які зображені на малюнку 27,6. Малюнок у нас перед очима. Так? Запишіть відповідно цим прямим систему рівнянь. Перевірте розв'язок, підставивши координати знайденої точки в кожне з рівнянь. Добре, давайте робити все поступово. Перше, знайдіть координати точки перетину прямих. Поїхали. Ось у нас є точка перетину, так? Дивимося, спускаємося вниз, вниз, вниз. Це у нас буде координата по х, так? Це у нас буде мінус 1. Мінус 1. Далі нам треба дізнатися y. Ну, це ми бачимо, що одна клітинка відповідає одиничному відрізку, так? Отже, якщо у нас це одиничка, дві клітинки, це у нас буде двієчка, тобто по y буде 2. Є, знайшли координату. Далі запишіть відповідно цим прямим систему рівнянь. У нас прекрасно все написано, тому для нас це буде неважко, так? Х плюс y дорівнює одиниця і 2х мінус y дорівнює мінус 4. Система є. Систему записали. Так, далі нам треба підставити координати точок, те, що ми точки, що ми з вами знайшли. Так, перша координата у нас відповідає х, друга відповідає y. У нашу систему і перевірити. Так, поїхали. Замість х підставляємо мінус 1. Добре, мінус 1 плюс замість y підставляємо 2. Дорівнює одиниці. Далі 2 помножити на мінус 1 замість х, мінус 2 замість y, дорівнює мінус 4. Давайте рахувати. 2 мінус 1 буде 1. Отже, 1 дорівнює одиниці. І 2 помножити на мінус 2 це буде мінус 2. Мінус 2 мінус 2. Що це я поставила дужку? Так, ось цього не треба. <laughs> Щось це я лишню дужку, пробачте. Так, отже, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Тобто у нас буде мінус 4 дорівнює мінус 4. Все, перевірили. Ці точки будуть розв'язком, так, нашої системи. Все, це буде розв'язок всієї вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!